В епоху, коли кремлівські стратеги розігрують глобальний покер з колодою з обману і залякування, The Wall Street Journal вирішив підкинути нам свіжий сюжет. Росіянія втрачає Африку, як стару шкарпетку в пральній машині. Ось вам екзотичний поворот. Вагнерівці, ці герої з калашами і виразами облич медузи, тепер не просто утиль, а повноцінний африканський корпус під крилом Міністерства оборони. Уявіть. Замість гонитви за золотом і діамантами, сидіння на базах з видом на пальми, тренування місцевих князьків і охорона віп-персон. А все чому? А тому, що проблеми з БК. І взагалі страшно. Доброго здоров'ячка, хунто й хунтубери, ми з України. Поки дід роздає направо і наліво сало, біляші та інші смаколики до покрови, поки бійці розподіляють всю цю смакоту по своїх бліндажах і опорних точках, про що з подробицями я розповім на вихідних окремим роликом за тиждень, у світі відбувається маса всього цікавого для нас. Процедури відмови від дружби з Московією запускаються з запаморочливою швидкістю. Орбани запевняють населення, що на Росія вже всіх давно перемогла і тепер залишилося тільки підписати з кимось договір про мир. Молдова вимітає з усіх закутків залишки прокремлівських поплічників, які не протверезіли вчасно. Загалом назріває кіпіш, і ми з вами в центрі всього цього. Хочемо ми того чи не хочемо. Спочатку про Африку. Все почалося давно, як у поганому голлівудському сценарії. ВВХ, цей майстер угод з нафтою і підлабузниками, руками своїх вагнерівських хлопчиків пропонував африканським бандитам безпекову допомогу. Обмін простий. Ви, тиран з короною з бананового листя, ми, круті хлопці з біцухою, як у Шварца на плакаті, і у відповідь на вашу посмішку нам потрібна частка в золотих жилах Малі, алмазах Судану, урані Нігеру, нафті Буркіна-Фасо та інших скарбах ЦАР. Така геополітика. Вагнерівці вриваються в села, влаштовують культурний обмін. Хтось виживає, хтось стає уроком для інших. Поки Захід йде з Африки, французи з Малі, американці з Нігеру, на Росія вривається з допомогою, а насправді з грабунком. Всіх перехитрили, хвалиться паперовий ВХ, але після утилізації Пригожина і Уткіна, а з ними і більшої частини вагнерівського наброду в Україні, корпус в Африці став курортом для тих, хто не хотів перетворитися на ладу на Донбасі. За хабарі, зрозуміло, адже у Міністерстві оборони під чуйним керівництвом Шойгу і Герасимова все по-людськи. Не хочеш в окопи? З тебе ось стільки грошей і лети собі в Африку, там пальми і порядок. Але пасивність цих курортників призвела до активності місцевих повстанців. Кілька розгромів у Малі, і ось уже африканський корпус сидить строго по базах, як у готелі All Inclusive, але без екскурсій. Місцеві князьки тим часом витісняють тамтешніх бурятів із золотого бізнесу і кличуть на допомогу ПВК із США та Франції. Сирія вже втрачена, Африка на черзі. Який молодець той паперовий хмюрер. Всіх перехитрив, та так, що тепер його корпус охороняє не золоті жили, а власні штани. А снаряди, вони, мабуть, в Тюмені, чекають, поки Шойгу з Герасимовим згадають пароль від складу. У цей же час в Бєлгороді.
Чотири ракети, нехай це будуть «Хаймарс», і бац! Фундамент будівлі з газотурбінними установками в руїнах, головний корпус перетворився на новорічний салют, генерація електроенергії зупинена, ТЕЦ тепер працює тільки на подачу гарячої води, ну хоч душ теплий для місцевих. А ще одна ракета влетіла в підстанцію в селі Ближня Ігуменка, пошкодживши трансформатори і ЛЕП. Підсумок? Понад 20 тисяч людей відразу без світла, а щоб знизити навантаження, відключили ще 400 населених пунктів. В цілому 160 тисяч у темряві, 1800 трансформаторних пунктів в ауті, система оповіщення мовчить, світлофори сліпі, а ЗАЕС сухі. Губернатор скаржиться. Світла немає у 77 тисяч, а в 10 муніципалітетах ще й вода з каналізацією на паузі. Сарказм? Звичайно. Поки кремлівські стратеги хваляться, що СВО йде за планом, Бєлгород грає в середньовічний фестиваль з факелами замість ламп. Іронія в тому, що це не кінець. Наближення зими зробить гру у винос ТЕЦ двосторонньою забавою. Де демілітаризація в дії, панове? За експертами додаток. Пара пакетів М-31, кілька десятків далеких дронів і 4 «Нептуни». То наш дрібниця, гроші, копійки в порівнянні з ефективними схемами. На виході завод «Електродеталь» у Карачеві мінус, нафтобаза у Феодосії в диму, третина Білгородської області в темряві, дві підстанції вибили з чати машинний зал ТЕЦ в ауті. Смачно? Ще пак. Взимку гра в винос ТЕЦ стане хітом сезону в обидва боки з генераторами в головній ролі. Жарти московитів про світло і тепло? Пісні будуть сповнені стогонів, а нас то за що? Звук генераторів саундтреком зими. Хотіли воювати як імперія в Сирії чи Афганістані авіацією, сотнями ракет і пересвітом, а виходить борсання в Донбаському чорноземі за 40 кілометрів просування за роки, черги за бензином, перебої зі світлом. Продовжувати таку веселу СВУ за 3 дні будете? Мабуть, так. НПЗ в Білорусі будувати, ПДВ піднімати. Ботоксові діди втягнули у блудняк з найрозвиненішими країнами, втратили торгівлю з ЄС, а сюди вантажами тепер йдуть дрони. Все за Донбас, який відновити неможливо, а постачати водою і поготів. Таких регіонів у Москви, хоч греблю гати, з мономістами і ржавою спадщиною совка. Ті, хто дивився на квітучі Абхазію, Осетію, Дагестан і сподівався на «не так в Донецьку», тепер завивають, їм потрібна опіка. Кушайте свій СССР 2.0 в чергах за бензином, панове. І нарешті кульмінація. Медведєв із черговим постом, чому не повинна відбутися війна Росії проти Європи. Це не трактат про мир, а завуальований заклик. Чому саме така війна вигідна? Розшифруємо базікання цього фінляндолюба, відсіявши пропаганду, і отримаємо. Європа слабка, деградуюча, роз'єднана. Війну з Росією не потягнуть, хихикає він. Європейські лідери слабкі, нікчемні, без стратегічного мислення. Пасіонарність у європейців її немає, а у кремлівських надлишок. А головна мета народу Росії – розвивати власні території, включаючи окуповані українські. Справа не дешева і складна.
Бюджет у дірках, грошей немає, але м'ясо і пасіонарність є, але мета – робити чужі землі своїми, поки є шанс. Росія завжди приходила в Європу як визволитель, додає діяч вже з-під столу, гикаючи, приходила визволяючи від США, деградації культури і втрати ідентичності. Завершує попередженням вірній пастві. Будьте начеку, вороги можуть змусити нас напасти. ВВХ піднімає ставки. Тест НАТО на провокації пройшов успішно, мобілізація на носі. Європа, увага, цей його пост не п'яний бред, а сигнал. Всіх обдурили – це не про переговори, не про мир, не про дружбу і не про комерційну пропозицію. А поки я збирав цей ролик, надійшла новина. На найближчому засіданні країн ОПЕК+, як заявив один з делегатів, планується прийняти рішення про збільшення видобування на 500 тисяч барелів 3 місяці підряд, в сумі зростання видобутку 1,5 мільйони за 3 місяці. Навіть якщо вони не виконують весь цей план, фігня. Такий обсяг, виведений на ринок, це дуже круто. Більше 3 мільйонів бар. Взагалі багато експертів пишуть, що ОПЕК+ може вийти на нульовий баланс з чистого аркуша. Це коли знімаються всі обмеження і кожен добуває скільки може. Найсмішніше буде спостерігати за московитами, коли вони будуть виправдовувати неможливість збільшення видобутку. Зробіть донати, репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля і ролики України в ваших лайках, донатах, коментах і репостах. Тож це й буде ваш внесок в перемогу України. Слава Україні! Слава ЗСУ!